Україні! Шановна громада, бійці Майдану, присутні жіночки, панянки і всі присутні тут на пікеті нашому сьогоднішньому. Я хотів вам просто сказати те, що я побачив по ліву руку від себе. Бачу, спасибо, закон 4895. Я цим жіночкам задав таке просте запитання. Кажу, а якби пан Янукович просто сплатив ваші всі кредити, до нуля, просто до нуля оплатив би їх, і чи ви готові би були його прийти і тут підтримати? Вони кажуть, звичайно, що так. А як ні? От. Ганьба вам, дівчаточка. Слава Україні!
Героям слава!
І ще, будь ласка, хочу сказати пару слів. Громада. Громада. Якщо можна, скажу пару слів. Можна? Ще по поводу Рудьковського Миколи. Я сам проживаю в Чернігівській області, Козелецький район. Тому що є речі, про які значить, багато хто говорить про погані речі. Я просто хочу сказати те, що я бачу своїми очима, своїм особисто, по нашому району. Дуже багатьох дитячих садках, школах. Можна я скажу? Багатьох, значить, в школах, дитячих садках, значить, Рудьковський займається благодійними різними, значить, мероприятиями. Дарує, ставить за секретом в дитячі садки перед колбасиками оптами, дарує в школи парти, м'ячі, сітки на ворота. Я просто говорю вам те, що я особисто бачив. Нравиться вам це чи не нравиться, але я говорю те, що я особисто бачив. Звісно, то може якісь недоліки в нього є, а може якісь в нього є. Але я може виступити і ту сторону, і ту. Так що дякую вам за увагу. Спасибо.
Зараз знову сохранився. Я знову запущуся буквально через хвилину.